Так, ще одне буде відео по живцю. Вчора я їздив на рибалку спеціально, щоб наловити того живця. О, ну, в принципі, живця я наловив. Зловив вчора 37 тих карасиків. Ну, в принципі, вони трохи на живця, може, й закрупні, ну таке, які є, такі є. В принципі, якщо щука така кілограм і вище, то карасики не це, більш-менш можуть бути. Ну, на малу щуку трохи погані вони. Того, що ну, вона буде брати буде, але просто вона буде його гризти, ну, не дасть ради заглотити. Ну, зараз хочу показати ці карасики. Штук 10, мабуть, хоча я брав відро і кидав їх і в відро, і включав цей, <clears throat> що повітря дме. Ну, коли віз додому, то не включав, бо його не можна включити. Але там на рибалці включав. Зараз теж включений той від 220 аератор. Ну, штук 10 їх вже вкупитилися. Тобто потрохи їх віддаю котові. І зараз покажу вон ці карасики, в принципі, вони в відрі. І ввечері я планую в годині четвертій, мабуть, десь з дому буду виїжджати, їхати, попробувати на них зловити щуку. Зараз покажу ці карасі в відрі. Ну, звісно, всіх я брати не буду, візьму штучок 5-6, там в мене є, в принципі, такий лоточок не маленький, щоб відра не тарабанити. О, завезу в тому лоточку, а вже на самому бузі в мене там є сховане відро. О, то я їх перекину в відро і будуть вони там від відерці. Тобто вони зараз в відрі. Балів я не наливав, бо то бачу, нема смислу, вони дуже, ці карасики, в принципі, ну, я думаю, от сили максимум там тиждень, і то, мабуть, що ні, вони не проживуть, так сказати. Тобто їх треба швидко їх їхати на них і пробувати щось ловити, поки вони не вкопитилися і не стали хавчиком для кота. Бо жарити там, в принципі, нема що. Зараз покажу. Тут в мене вон в мисці два штуки дохлих. Вже я котові віддаю потрохи, але всі не віддавав, щоб він сильно не ціло. О, ще один дохлий, викидаю його нафіг в миску. І от вони отут плавають, от чути гудить аератор. Вроді б більше дохлих нема. О. Ну, от такі карасики. Зараз покажу. Ось такі карасики. О. В принципі, да, кажу, вони трошки завеликі на щуку, вон пригає. О, Оцей теж якийсь, він ще живий, але він вже якийсь млявий. А, ну ще й, мабуть, дохне. Це вже є такі, що єлі-єлі дишуть. Ну, є й живі, в принципі. В принципі, живих ще є, але на 2-3 рибалки, мабуть, буде, більше не буде. Так сказати, оцей вже дохлий, вже можна викинути його, щоб він ці не засмороджував. Буду їхати на рибалку, теж їм поміняю воду в цьому відрі. О, кажу, 5-6 штучок я заберу, от є такі. Оце вже дуже великий живець, в принципі. От, в принципі, що хотів сказати. Все. А тут во такий, не знаю, його вроді би не можна. От такий стоїть. Такий стоїть аератор зелений, не знаю, чи видно. Чути, що гудить. Він в відрі. Він включений в розетку. О. Ввечері, кажу, буду їхати на рибалку, то поміняю їм воду. І тут вже що в нас є? Ну, цей ще трохи живий, але він вже здохне все рівно. Смислу нема. Ну, тобто вже 4 штуки тут знову не вибирав. Все, дякую за увагу, на все добре. Ну, це ж за ці карасики, що я хотів сказати. Оце я наловив їх 37 штук. В принципі, їх можна було і більше наловити. О. Ну, то таке, я, в принципі, з наживкою там трошки. З наживкою, з оснасткою, не так, вона оснастка трохи тяжка, груба на таку мелоч. То таке, якщо буде якийсь результат по щуці, то поїду я їх наловлю ще. Якщо результату не буде, то смислу ловити я їх не бачу, таке гамно. Ну все, дякую за увагу. Все добре.